Всім привітки! І це моя нова рубрика «Куштую те, що ніколи не куштувала в своєму житті». Поки сиділа в польському аеропорті, я знайшла такий цікавий напій. Коштував цей напій 9,50 злотих, в гривнях це 95 гривень. Досить тяжко трохи відкривається, але я нарешті відкрила. Ну що, куштуємо. Я не можу розібрати, що це за смак. Взагалі не розумію, чи мені подобається, чи мені не подобається.
Bring the pain like this, that pink venom, this, that pink venom, this, that pink.
Коротше, даю куштувати мамі. На, мам, куштуй ти, став свою оцінку від 1 до 10.
Зараз. Мені дуже смакує. 9 даю. 9, 10. 10 з 10.
Тобі засмакувало? А що тобі це нагадує?
Угу. Не знаю, тут такі кусочки смачні, як від манго подібне. Класно.
Ну, а сам напій тобі як?
Супер, з малинкою. Що таблетка є?
У нас різні смаки. Мені це нагадує мед, доданий ще цукор. А я не знаю, як це пояснити.
Вау.
Ну, коротше, мамі зайшло, мені ні. Мені це нагадує мед з цукром. Не знаю. Ну і на цьому все. Всіх цілую, обнімаю. Всім па-па!